Привіт, я Олена, і сьогодні ми поговоримо про книжки нетипові для мого читання, а саме «Завтра, завтра, завтра» і «Місячний камінь». Вони дуже різні між собою, втім вони обидві нетипові для мого читання. І підемо ми по порядку, як я дочитала ці книжки, хоча «Місячний камінь» я почала читати пізніше, ніж «Завтра, завтра, завтра», але, мені здається, дочитала його швидше. Хоча можу вже плутатись, тому що деякий час пройшов. Втім, «Місячний камінь» Сйона. Це був подарунок мені на мій день народження. В мене подруга запитала, що я хочу, я їй скинула віш-лист свій, де в мене сто плюс книжок. Вона сказала так, кинь мені менше, щоб я от не морочилась зі всіма цими. Я їй кинула декілька книжок, і одна з них була від видавництва видавництва «Місячний камінь». І це така класна серія, вона різнокольорова, мені здається, там ще є автори з Ісландії і, можливо, там якісь північні автори, треба подивитися, тому що я планую цю серію докупити собі, напевно, що всю. По-перше, вона чудово оформлена. Я потім підзніму, тут є і ілюстрація, тут є навіть ілюстрації, які розкриваються, вони шикарно зроблені. Так, вони дещо специфічні, але і ця книжка, ця історія також специфічна. Ця історія взагалі дуже-дуже коротенька, вона на один вечір, я не уявляю, як її можна розтягнути на більше. Тут сто тридцять сторінок, плюс ще з ілюстраціями, плюс ще з великими відступами між е, главами. І так, вона дуже-дуже-дуже малесенька, але вона мені дуже сподобалась. Я поставила їй п'ять. Я, можливо, буду її перечитувати, щоб щось знайти собі нове в цій історії. Хоча, знову ж таки, вона не типова і для мене, і, мені здається, для більшості. По-перше, Ісландія – це дуже така таємнича і незрозуміла для нас, мені здається, країна. В неї своя е, специфіка, свій менталітет і дуже відрізняється, мені здається, від нашого. Та ж сама музика, я знаю, я сподіваюся, що всі ми знаємо Бьорк, і ось це щось нетипове. Так само і з літературою. Мені здається, це перший ісландський автор, якого я прочитала, хоча, можливо, можу помилятися, втім, свідомо я прочитала ісландського автора, ось, я так розумію, що вперше. Тут історія, вона, до речі, підписана що шістнадцять плюс, хоча вона не була, мені здається, огорнута в якийсь захист, тобто мені приїхала з онлайн-книгарні ось так просто. І на першій же ж, першій же ж сторінці нам розповідається про ем, вдоволення молодим хлопцем більш старшого чоловіка, щоб мене YouTube не забанив, так скажімо. Тобто це майже перша сцена, і ти такий, е, мене до цього не готували. Але далі, далі ти починаєш просто вливатися в цю історію, там йде щось інколи навіть незрозуміло, хоча ми потім розуміємо, що це там був сон, або марення, або ще щось. І ось це таке перегукування реальності і нереальності, е, великі проміжки між деякими частинами, і інколи не дуже весела, в принципі, атмосфера тут, початок ХХ століття в Ісландії, війна Перша світова взагалі тут якимись відголосками, тут головне, що прийшло в країну кіно. І наш головний герой шістнадцять чи п'ятнадцятирічний хлопець, він ось е, сирота, в нього є якась там бабуся, але все ж таки він виживає як може, він погано вчився, майже не може читати, але між тим він любить кіно і заробляє, скажімо так, не дуже приємним способом. Е, і знову ж таки, ми до пуття і не розуміємо, чи він реально нестандартної орієнтації, чи просто це вимушено. Хоча мені все ж таки здається, що... Хоча не буду тут нав'язувати свої висновки, прочитайте, скажіть мені, як здалось вам. Тож, ця історія, вона не дуже так, щоб легка, щоб там рожеві поні, єдинороги і таке інше. Місцями вона досить неприємна, але вона затягує, від неї реально не можеш відірватися. І знову ж таки, ілюстрації, вони доповнюють цю історію, тому що вони також ось в цьому стилі, мені здається, ілюстратор чи ілюстраторка, і зараз не знаю на свій сором, вона чи він вловили ось саме цю атмосферу, цей вайб цієї книги. І зараз я подивлюся, хто тут у нас ілюстратор. Так, дизайн верстка відповідальна. Ілюстрації Іванна Купибіди. Чи Івана Купибіди. Напевно, що ілюстрації це не Іванна, а Іван. Тобто ілюстрації Івана Купибіди. Окей. Я сподіваюся, <laughs> я вірно зрозуміла. Тобто ілюстратор, він круто зрозумів і відчув атмосферу цієї історії і ось своїми такими ілюстраціями її доповнив. До речі, Багато хто, е, я чув, якось дивлячись на цю серію, питала, ну це ж типу Ісландія, там, мені здається, у Сйона в цій серії ще є дитя землі чи щось таке, і воно або бірюзове, або блакитне, щось типу того. І ось вони питали, як це ісландські автори в червоній. Червоний тут грає певну роль. Повірте мені, тут все пояснено на початку, мені навіть здається. Тому так, класне оформлення, мені дуже подобається. І ось цей витиснений знак видавництва, видавництво, це апельсант, аперс, аперсант, якось так. Ось дуже, дуже класно, і воно важке це видання, тому що крутий папір тут також використаний. Тому так, я раджу цю книгу тим, хто, можливо, навіть і не читає часто ось таку літературу, як я, але хоче поекспериментувати, і ну, це реально крута книжка, і зі Сйоном я точно буду і далі знайомитися стовідсотково, тому що я планую закупити всю цю серію від видавництва. І я їй поставила п'ять, раджу, раджу, рекомендую. Все, переходимо до наступної книжки. Це «Віват», і це новинка, і це завтра, завтра, завтра. І якщо відверто, я про неї абсолютно нічого не чула. Вона пройшла повз мою інформаційну бульбашку, тому що в той час, коли ось про неї все буктюбне, букстаграмне і буктокне суспільство гуділо і розповідало, я взагалі була трошки перенавантажена роботою, я навіть і не дивилася ніякі новинки. Але в нашому невеличкому книжковому клубі вирішили читати ось цю історію. Я не знаю, чи буде якось запис, все ж таки зберемося ми записати обговорення цієї книжки чи ні, але я тут без спойлерів. На початку, наприкінці, якщо будуть, я їх відмічу в, на інфолайні, дивіться ось там внизу. Тож, я взагалі нічого не знала про цю книгу, абсолютно. І коли я її почала читати, я зрозуміла, що, напевно, це буде щось схоже на «Нормальні люди» Саллі Руні. Їх я також не читала, але так багато бачила відео оглядів і поганих, і добрих вражень від книжки, що я подумала, що вона схожа на них. Мені відповіли так, їх досить часто порівнюють і проводять якісь паралелі. Тут історія розповідає нам про хлопця і його подругу дитинства, які вони познайомилися в лікарні. Потім ми бачимо, як вони зустрічаються через десять чи вісім років вже студентами, і потім ось як розвивається їх співпраця, тому що вони починають розробляти відеоігри. Вони полюбляли в дитинстві грати, і ось зараз вони виробляють, розробляють, починають розробляти відеоігри. І для мене це також не типовий жанр, тому що я не люблю просто ось такі історії з життя. І якось так. Але окей, я, оскільки це книжковий клуб, то думаю, я буду продовжувати читати, якщо вже зовсім не піде, то закину. Але, в принципі, вона мені нормально йшла, хоча на початку було нудно, періодами було нудно, але мені здається, чим далі я просувалася по книзі, тим мені ставало цікавіше. Але мені не так, що подобаються головні герої дуже сильно. Так, на початку я співчувала головному герою, співпереживала, була на його боці, але чим більше дізнавалася про нього, чим більше дізнавалася про його подругу, про інші, інших людей, тим більше я розуміла, ну так, це в принципі звичайні люди, але мені здається, вони ось так от з дитячого віку досить таки сильно і не подорослішали. Вони не розвиваються, вони не зростають для мене, для мене, як для читачки, в своєму розвитку. Вони залишаються ментально підлітками, вони ображаються як підлітки, вони не договорюють як підлітки, вони не комунікують як дорослі, виважені люди. Я розумію, що навіть багато дорослих між собою погано комунікують. І навіть я інколи там в якихось конфліктах чи розборках, чи яких виясненням якихось деталей, інколи хочеться просто залізти під ковдру, типу, ні, мене немає, я в будиночку, але ти розумієш, що ти дорослий, ти повинен, якщо ти хочеш продовжувати з цією людиною комунікувати і дружити, розібратися. І е, за своїм досвідом я скажу, це дуже круто працює, коли якесь є непорозуміння, ви такі, так, стоп, давай розберемося. Е, я мала на увазі, чи мав на увазі те, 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 те. Як ти це сприйняв? Чому в нас тут конфлікт? І ти такий, а, а я сприймала це як те, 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 те. І воно абсолютно не мечиться, і воно абсолютно не збігається між тим, як ти сприймав, і тим, як це подавалось, і типу, а, ось цього конфлікт, окей, конфлікту більше немає, ми зрозуміли один одного. Це дорослі <laughs> стосунки. Тут їх не було. Тут хтось щось навигадував, що в дитинстві, що в дорослому віці, образився на те, що понавигадував, все, ми з тобою не розмовляємо, або все, я на тебе ображений, і, і ще щось. Тобто, Я так і не зрозуміла, не зрозуміла, чому вони не подорослішали. І, в принципі, я прочитала цю книгу. Місцями було цікаво, місцями було нудно. Я їй поставила чотири, тому що, напевно, це просто не мій жанр, і я як ніби так, ну окей, я, мені не дуже та книжка сподобалась, я не знаю, я б, напевно, що її так би не радила, і я в шоці, що вона най-най-найкраща дві тисячі двадцять другого року на Амазоні, на Гудрідзі, мені здається, вона щось отримала, ще щось. І, типу, я абсолютно не розумію, за що, але окей, це просто не мій жанр, чотири, най буде. Потім я пішла дивитися, щось про неї пишуть, тому що відгуки я зазвичай дуже багато читаю після того, як я вже продивилася, щоб просто, ну, і в принципі, не завжди я читаю відгуки, мені просто було цікаво, чому ж вона така популярна. Пішла я читати відгуки і трішечки офігела, якщо чесно, тому що там багато хто писав про дружбу, яка навіть більше, ніж стосунки і кохання, про те, що вона витримає все. Ти ви що, та ви що, ну, ну серйозно? Тут абсолютно немає такої дружби, тут дивні стосунки, які не витримують будь-що, вони ламаються періодично. І те, що вони відновлюються потім, це не означає, що це дружба, яка витримала все, на мій смак. Тому що для мене дружба, яка витримала все, це дещо інше. Так, там бувають сильні сварки, навіть, можливо, якісь перерви, але в дружбі або навіть більші за кохання якісь історії, люди так не спілкуються. Ну, тобто вони спілкуються, вони діляться своїми переживаннями і чимось. Тут люди інколи, оці от дві головні особи, вони інколи елементарно одне про одне не знали. Тому що вони пов'язані тільки тим, що вони любили грати в ігри, а потім, ну, типу, створювати ігри. І то більшу частину книги я б не сказала, що вони були дуже сильними друзями і дуже сильно один одного там любили. Це просто історія про дивні стосунки. Про те, що, ну, напевно, що і таке буває, окей. Але я б не виводила там мораль про те, що... Про те, що що? <laughs> Не знаю. Далі піде зі спойлерами, тому що, ну, я хочу пояснити свою думку, тому ось там на таймлайні клацайте на кінець спойлерів. Тож тут хлопець дуже-дуже в дитинстві образився на е, дівчину, тому що вона, типу, ніби працювала а не була його подружкою. І я розумію, це в дитинстві, там, в дванадцять років чи в скільки, можна на це образитися, можна перекреслити е, всі стосунки, все-все-все, що було, тому що ти дитина, в тебе ще лобні долі не розвинені, ти не хочеш поговорити, ти не можеш говорити більшу частину часу і таке інше. Тому для мене це було нормально. Але потім, коли ось його подружка Сейді, здається, так, вона надумала щось, коли м, побачила, що диск підписаний її колишнім, і вона подумала, надумала собі щось. Цей друг її, він побачив, що він підписаний, але все одно сказав їй піти до його колишнього за програмою. Тобто, ну, коротше, вона такі вимальовувала собі в замки повітряні, що навіть ось коли я навіть це читала, навіть ем, до того, як інший друг пояснив, що це я й дав йому диск, він, напевно, навіть і не бачив цього. Це я така читаю, думаю, ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні, не треба вибудовувати такі замки, не треба, але ж все пішло-поїхало. Потім, коли все ж таки через декілька років вона про це сказала, декілька років, років, е- той головний герой, якому цю пред'яву сказали, він нічого не пояснив. Типу, він, мабуть, навіть не згадав це, чи що? Я, я ось цього не зрозуміла моменту. І я така, ну як, як? А ротом, а ротом, роз, розкажіть щось один одному, без е, претензій якихось, просто що було. А потім, потім, коли пішла жара <laughs> зі стріляниною, ось це, мені здається, здається, було просто висмоктано з пальця. Так, наскільки я бачила в True Crime, була якась стрілянина е, біля офісу чи в офісі Ютуба, там, на щастя, мені здається, ніхто не постраждав, тому що одна дівчинка вирішила, що всі проти неї змовились, і вона почала стріляти, вона когось поранила, потім сама застрелилася, але, здається, окрім неї ніхто не загинув. Окей, це було. Але ось тут людина прийшла стріляти в офіс розробників ігор, тому що її, його дружина ось в цій грі зустріла іншу жінку і пішла до жінки. Тобто, ну, ця гра була ем, інклюзивною, так, ел ге бе те плюс, е, там могли робити, що хотіли. Там, типу, Сімсів були, вони, ну, щось типу такого, як я зрозуміла, я в Сімс не грала, тому якось так. І там могли зустрічатися і одружуватися всі. В принципі, в цьому світі були будь-хто там міг бути єдинорогом, ельфом, орком, ким завгодно. Тому, ну, в принципі, всі могли одружуватися з будь-ким. І ось це, мені здається, висмоктано з пальця, щоби притягнути і ел ге бе те плюс спільноту, по-перше. Чомусь мені здається це.
А по-друге, щоб зробити цю трагедію з цим вбивством. Тому що, ну, серйозно, розробники ігор не надто така жвава професія і не надто ем, така ризикована діяльність, скажімо так, в плані життя. А тут, мені здається, нам потрібна трагедія, і ми її висмокчемо з пальця. Ну, щось таке. Окей, але, ну, для мене це було якось трошечки як рояль з, з кущів витягли, якщо чесно. І знову ж таки, мені здається, не дуже добре те, що показували, як Сейді поверталася і поверталася і поверталася до того Дова. Це її колишній хлопець, причому він був її викладачем. Так, можливо, в університеті всі е, вже дорослі, ну, юридично, скажімо так, і це не розбещення. Але він її викладач. Він її трясця викладач. І його повинні були за це звільнити. І він продовжував всю дорогу, всю історію. Наприкінці навіть ми розуміємо, що він продовжував так само взаємодіяти з студентками своїми. Це ненормально. І це дуже поверхнево тут прописано. І вона з ним е, вступає в стосунки, і в неї нездорові стосунки, як фізично, як і морально. Тобто, ну, якщо подобається Б Д С М, окей, але це повинно подобатися обидвом, а не так, що один терпить. І це просто якась залежні стосунки, співзалежні, я не знаю. А коли вона потім повертається до нього другий раз, ти думаєш, what? Навіщо? Але окей, можливо, я думаю, авторка хоче прописати ось цю взаємодію, якось все повертається, повертається, і потім треба розірвати стосунки, поставити крапку, але ж ні, вона, ця Сейді, до кінця книжки, вона спілкується з цим Довом і до кінця залишається друзями. Так вона не повертається до нього як коханка, але вона так і не зрозуміла до пуття, навіть якщо вона говорить, що він був фіговим е- бойфрендом, вона не розуміє, наскільки це було травматично і наскільки це погано. І в цій книзі ти цього не зчитуєш. А коли такі дуже відверто погані стосунки прописуються, і, і потім люди думають, ну ок, ну ок, ніфіга це не ок, це просто жесть. І ось мені це, ну, це не сподобалось взагалі.
Але менш з тим, поставила вже чотири і не буде, просто я ж кажу, тому що я вирішила, що це не мій жанр. Е, три, можливо, б я поставила, але вже якось так, окей, всі її так люблять, ну, напевно ж, є за що, можливо, я просто не розумію, це не мій жанр і, ну, най буде. Тут багато описів ігор, хоча мені не дуже так, щоб було цікаво їх читати, але, ну, прочитала, не пропускала жодного. Просто так, я грала в дитинстві в Лару Крофт, в Need for Speed, особливо там в інші якісь е, гонки на мотоциклах, ще на чомусь. Я грала, але не скажу, щоб так була дуже-дуже-дуже в цьому зав'язана. Тому, можливо, можливо, це трошечки не моє, але знову ж таки опис і перелік ось різних ігор мені нічого не дав, якщо чесно. Тому якось так, можливо, можливо, все ж таки була б е, чесніша оцінка три, але знову ж таки я поставила чотири, тому що я вирішила, що це просто не мій жанр, я його не розумію. Все. <laughs> Тому так. Тому ж я кажу, я і не читала і нормальні люди від Саллі Руні, тому що розумію, що це не мій жанр. Але коли ось є така можливість обговорення в книжковому клубі книжок різних, то я можу виходити зі своєї зони комфорту абсолютно. Плюс до того, я ж кажу, якщо я виходжу з зони комфорту і читаю такі ось чудесні книжки, то це тільки супер. Тому треба інколи виходити зі свого, зі своєї книжкової зони комфорту. Ось такі в мене були нетипові книжки. Одну я остаточно, стовідсотково можу радити. Іншу, ну, дивіться, дивіться, тільки не купуйтесь на її популярність, якщо ви хочете її прочитати тільки через те, що вона популярна дуже. Тому так, якщо ви прочитали ці книжки, завітайте в коментарі, скажіть свої враження від них. Якщо там будуть спойлери, попереджайте про них, тому що є люди, які ще не читали їх. Тож, всім дякую, що ви завітали і додивилися до цього моменту, де я можу сказати, що у нас продовжується ініціатива «Читаю для зе ес у». І, до речі, ось цю книжку я віддаю на цей розпродаж, тому завітайте, будь ласка, у Фейсбук-спільноту, і там ви можете також придбати ось цю книжку разом з іншими, і всі кошти від них підуть на допомогу нашим захисникам. А всім дякую. Далі буде!